Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео про трактор ЮМЗ шість дев'яносто другого року, а саме про його продаж. Є у нас там певні думки на рахунок заміни трактора, тому вирішили юмзик старий добрий продати. ЮМЗ шість дев'яносто другого року з документами порядок, в нормальному робочому стані, велика кабіна. По трактору встановлений новий акумулятор сто сороковий. Далі по шинах, шини передні в нормальному хорошому стані, їх вистачить ще не на один сезон. Рульове на дозаторі. Фари, повороти, це, по-моєму, працює, якщо я не помиляюся. Шини задні відсотків шістдесят, шістдесят п'ять, сто відсотків тут буде. Далі по задній навісці вона повнокомплектна. Тут трошки в одному місці підтікає розпределитель. Ну, я думаю, рем-, ремкомплектом йому можна буде допомогти, щоб зробити, щоб він не тік. Так, в принципі, в тракторів абсолютно все працює, все, що потрібно для роботи в полі. Єдиний мінус по цьому тракторі є, це те, що час від часу вибиває заднє. Не знаю, з чим це зв'язано. Ми його не розбирали, як купували, тобто він у нас пропрацював певний час і якби, ну, нормально, держиш рычага, та й він не вибиває. Там, скільки там треба, та й задньою їздить. А, тому якось так. Такий його от загальний стан. З дзеркалами такими крутими. По навіски тут ось є шар ще уварений під прицеп автомобільний. Ну, якось так. Дивіться, по ціні цей трактор ми просимо три шістсот плюс торг. Приїжджайте, дивіться, які питання можете задавати в коментарях чи по номеру телефона. Територіально ми знаходимося в Кіровоградській області, Новомиргородський район. Так що, кому цікаво, такий от дракон продається, набирайте. Все, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі.